Псалом вісімдесятий. О пастирю Ізраїля, прихили вухо, ти, що ведеш Йосифа, як отару, ти, що на херувимах воссідаєш, як у сяйві. Перед Ефраїмом і Веніамином і Манасією збуди твою потугу і прийди нам на спасіння. О Боже, віднови нас, засяй Твоїм обличчям і спасемося. Господи Боже сил, доки палатимеш гнівом, незважаючи на мольби Твого народу? Ти годував їх хлібом і сльозами, і поїв їх слізьми щедро. Ти видав нас на наругу сусідам нашим, і вороги наші залюбки з нас глузують. О Боже, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося. Ти вирвав з Єгипту лозу виноградну, прогнав народи, щоб її насадити. Приготував ти для неї місце, вона пустила корінь і заповнила землю. Гори вкрились її тінню, віттям її кедри високі. Вона розкинула свої гілляки аж до моря, і паростки свої аж до самої річки. Навіщо розвалив ти огорожу її, що й обривають її всі перехожі? Пустошать її вепр із лісу, і дикий звір на ній випасається. О Боже сил, повернись бо, споглянь із неба і подивися, навідайся до лози цієї, до пагінця, що твоя правиця посадила, до парости, що укріпив єси для себе. Ті, що вогнем її спалили, стяли, нехай погинуть від погрози обличчя Твого. Нехай Твоя рука буде на чоловікові Твоєї правиці, на сині людськім, що його укріпив єси для себе. Ми не відступимо від Тебе, живи нас, і ми визнаватимемо Твоє ім'я. Господи Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося.